Борель сьогодні зробив заяву, яка повністю розвінчує міф про те, що українці борються за якісь міфічні європейські цінності. Це те, що я вам, я вам говорю два роки. Два роки. Не буває друзів, не буває братів. Є просто інтереси, які збігаються або не збігаються. І ось Борель просто каже, що ми допомагаємо Україні не тому, що ми любимо українців, і не із щедрості, а тому, що ми маємо там інтереси. І в першу чергу це інтереси Сполучених Штатів Америки як надійного партнера, якому мають довіряти, що вони можуть гарантувати безпеку своїх партнерів. А тепер сядьте і подумайте, а чи була в інтересах України війна? Чи була в інтересах України війна? Чи могли наші політики розуміти, що наші інтереси – це не допустити війни і робити все, щоб війни не було? Робити це в тринадцятому році, робити це в чотирнадцятому році, робити це далі і далі, і далі. Робити все, щоб цього не сталося. Власне, це нам обіцяли в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пам'ятаєте? Зроблю все, щоб війни не було. А як не зможу, ну, далі ви знаєте цитату. Бачите, як воно все просто. Все просто. В політиці великій. Все складно, але все зводиться до дуже простого. До інтересів. І от тепер, коли у багатьох партнерів немає інтересу, то немає фінансування. І не тому, що вони нас люблять, цінять, не тому, що ми їм потрібні, і не із щедрості, просто тому, що в них інтереси. Телеграм в шапці профілю, там повна цитата. Цинічна і холодна, як душ. А докладніше про це поговоримо сьогодні в Ютубі, на стрімі, ну і крім того запишу відео, трішки довше, про цінності. Особливе вітання братам-полякам.